Вітаю вас, шановні гості, дорога родина, на наступній серії про наш FAVRETTO. І так, збираємо гідравлічну правілку. Я це все діло відмив, відчухав, поміняв штокову манжету, поміняв орінги, поміняв все оце. Будемо потрошки збирати. Так, масльоночка. І збираємо це все діло. Для орінгів і всього решта у нас є спецсмалець. Так. Значить, це в нас є гідроциліндрик. О. І через пустотілий шток він нагнітається маслом. Зараз я дотягну і продовжимо. О, трохи додав світла. Так, все це зібрав. О. При нагнітанні масла в якусь з порожнин, воно відповідно або тисне, або не тисне. Їдемо далі. Тут все зрозуміло. Тепер оця штука в нас вставляється в оцей корпус. Так. Вона має вставлятися отак. Вірно? Вірно. І вона має в нас вставлятися. Зараз скажу як. Отак во. О. Воно прошліфоване чітко, тобто воно все ходить класно. Масло. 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 Що збираємо на масло? Ще раз, отак добре. О, оце є хід. Бачите, як воно все прошліфовано. Є. Тепер на це все стає оця от кришка. Кришка. Але кришка має канали на смазку. От вони. Сюди стають маленькі орінги. Я їх купляю, купляю, в мене їх вже ціла шуфляда. Я все рівно їх купляю. <laughs> Тому що їх розмірів стільки є на світі, що неможливо мати всі. От є стало раз. От є стало два. У мене ще такий наборчик є.
О. Але це все рівно не дає гарантії, що все буде. Так. І стає воно в нас от так от. І все це діло зажимається 8 болтами М6. Так, але зажимати ми не будемо. По тій причині, що нам потрібно ще тут з пильником розібратися. На рахунок пильника, чекайте, десь бракує одного болта, от він є. На рахунок пильника, зараз вам покажу, як вийшов з положення. Так, це ми наживили. Добре. Тепер отут на боку. Тут на боку кріпиться сюди інша плита. І інша плита кріпиться на штифти і кріпиться також через орінги. Раз, два. Що того за херня, я не знаю. Так, тут орінги вже оці от. Ну і раз, ну і два. Вони чуть випирати мають, ну, для того, щоб вони герметизували. Інакше вся суть буде втрачена. Так, де та херня? Вот воно. Все стає. Отвори. Так, добре. О. І сюди 4 болта М8. Так, є, затягнув. Тепер кришка з краном і дроселем. Я тут теж поміняв гумочки. Все. То, я думаю, вже в тому станку остання інстанція, де треба міняти гумки. Бо я вже замахався їздити. Я ж не все одночасно розібрав. Я так розібрав оту фігню, поїхав на фірму, підібрав гумок, вернувся. Так, оце здається. Да, це здається оці. Так. Три штуки, так, вірно. І так, наскоками, заскоками. Оця мастига, вона її масло розчиняє потім з часом, тобто вона нічого не забиває, ніякі крани, дроселя, клапана, нічого не це.
Так, є. От так от воно має ставати. Все вірно, вірно. І сюди три болта довших. І так, пильник. Було, значить, тут таке от чудо. Порвався гандон. Все. Порвався, коротше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. Порвався. Ну, значить, що, в секшопі я не знайшов. Подзвонив на Росію. Кажуть, що бо на Росії багато гандонів. Кажуть, що ушли парни, ребята, на СВО. От. Может вернуться. Ну, значить, не знайшов я більше гандонів. Прийшлося <clears throat> піти до нашого колеги Сашка. Сашко мені підігнав від рульової рейки якоїсь отакий пильник, який має підходящі розміри абсолютно всі. Зараз лишнє відріжемо, зробимо отвори під фланчики і буде окей. Так, лишив трошки більше ребер, подивився, що може через то той і порвався, що не хватало йому довжини. Прикинув по розходженню, сходженню. Так, зараз отвори проб'ємо пробойничком і будемо чіпляти. Добре. Так, прикрутив на герметик. Все чітко. Зараз будемо ставити в другу сторону. Має все получитися з тим гандоном. За! Ось як вийшло. З запасом все чітко. Йдемо ставити. Ставимо. О, оцей хід. Оцей хід. Він регулюється, бачите? Болт звідти, болт звідти. Для чого? Щоб вісь, по якій правиться круг, вивірити паралельно шпінделю осі. Щоб правило нарівно, а не на тойво. Так, 4 болта на М10. Так, вчепив. Ну, значить, для проби нам цього вистачить. І так, ну, зрозуміло, так, круг крутиться у нас сюди. Отак круг крутиться. Тут є виріз в кожусі для того, щоб проходила правілка. Так, включаємо гідравліку. Так, не ходить, ага. О. Прекрасно, отак от воно є. О, вийшло якраз за межі, перекриває круг. Так, на швидкість реагує. Ой, можна помаленьку, можна швидше. Отак от воно править. А цією пінолькою ми здійснюємо подачу, і алмазний олівець виїжджає на круг. От зараз він в мене до упора. Закручуємо. От, типа. І регулюємо швидкість. Дуже плавно йде. Так як в Хекерті, так як в Хобургу. О. І виходить, що в нас завжди круг правиться на рівно. На рівно, на рівно, на рівно. Тобто у нас круг не справлений ні так, ні так. Все, супер. Ця штука запрацювала. Гофра працює, штука працює. Сашкові велика подяка за такий подгон. Тепер квадрант. Рухаємося далі, шановна парафія. Надзвичайно цікава деталь в даному верстаті. Це є прилад оптичної індикації кута, або, <clears throat> як він називається згідно приборної приладної класифікації, квадрант. Не квадрат, а квадрант. Це є квадрант, який стояв на FAVRETTO в оригіналі Міллер, Інсбрук, Австрія. Коли я зняв відео про покупку FAVRETTO, я звернув на нього увагу, і один з моїх підписників написав мені повідомлення, каже: я маю таку саму херню вдома. Що то таке, я до сих пір не знаю, воно мені не треба. Давай ти в мене то відкупиш. Давай, скільки хочеш. Хочу маленьке пиво Оболонь, світле, нефільтроване, і шаурму. Ну, коротше, ми домовилися, і ще один квадрант нульцевий приїхав до мене. Тут ще в комплекті йде ампула. І хто в темі, той знає, це є масло.
Масло для змазки. Ну, це ми все пакуємо назад, і воно в такому от красивому коробочці оригінальній, і воно закрито і має таку шкіряну ручку. І так, що це за штука? Як вона працює, що нею робити, я вам так розповім поверхнево, грубо, але це дасть можливість зрозуміти вам, для чого воно є. Значить, дивіться, <clears throat> це є свого роду, грубо кажучи, як кутомір, як транспортир. Він має шкалу, він має бульку, бачите, він має бульку, вон булька ходить. Та, ну, тут її видно. Ну, так як в рівні, та? Булька. Булька. Він має шкалу. Вона, ця шкала, якщо розфіксувати, вона ходить о. І все. Значить, в чому суть цієї штуки? Зараз я її поставлю на станок, де вона має бути, і ми продовжимо. А має бути вона отут. Отак от вона кріпиться. Все. Вона закріплена. І так, коли в нас шпіндель стоїть строго вертикально, причому вертикально не до стола, а вертикально відносно горизонту, тобто перпендикуляру горизонту. І оця шкала, яку я крутив, стоїть на нулі. І якщо ми дивимося сюди, в те вічко, нажимаємо на кнопку, там засвічується підсвітка, ми бачимо мінутну шкалу. Я дуже хочу вам показати, я зараз спробую камеру виставити і вам показати, як там видно. Я пробую зловити цей фокус. О, бачите риску. І от 10, ні, 50, 40, 30. Во, о, вам видно. Вам видно.
Так? Тобто оце 50-40 це градуси. Це, вірніше, це минути. І так, тепер пояснення. Значить, коли в нас вісь шпінделя стоїть вертикально, перпендикулярно горизонту, і тут в нас стоїть 0 по цій шкалі, це груба установка, а оцим от гвинтом, коли ми крутимо цей гвинт, ця штучка помаленьку починає крутитися, це тонка підстройка. Коли в нас шпіндель стоїть ще раз вертикально, а тут стоїть 0, і в окулярі в нас шкала виглядає таким чином. У нас шкала виглядає, зараз я візьму. Шкала виглядає отак. Ну, ви бачили, але я просто опишу принцип роботи. Шкала в нас виглядає так. От у нас є 0, у нас є 1 градус, плюс там і 1 градус мінус, так? От. Це градусна шкала. І між ними є 60 поділок. 60 поділок. І отам градуїровку ви бачили. 50, 40, 30, 20, 10, 0. І так само тут. 10, 20, 30, 40, 50, 0. І ми маємо лінію, риску, яка рухається. Так? Коли ми крутимо цю штуку, <clears throat> риска зміщається куди треба. Отже, коли в нас шпіндель стоїть вертикально, перпендикулярно горизонту, тут 0, і ця риска заходить на 0, то булька стає по центрі. Оце є 0. Це є 0, 0, 0. Все. Тепер нам потрібно шпіндель нахилити на 45 градусів. Як ми це робимо? Ми беремо цю шкалу, розфіксовуємо, грубо виставляємо її отут по цій шкалі на 45 градусів, але це грубо. Це щоб тут не маслати до ранку. Це грубе зміщення шкали на 45. І тут я ще редуктор не зібрав. І починаємо нахиляти весь шпіндель до того моменту, коли булька не стане. Но через вічко ми контролюємо. Ми собі зводимо шкалу на 45. Тиснемо на кнопку, тут батарейка, то кнопочка. От, я бачу, що мені до 45 ще дуже далеко. Зараз я спробую зловити. Так, це ми зафіксовуємо. А тепер тонкою подачею 44. Дивлячись сюди, підсвітку включаю. Треба щось з тими шлангами буде зробити. Я виставляю шкалу на 45 градусів. Як це виглядає? Зараз спробую зловити вам цей. Ось підсвітка засвічується, так? Зараз. Вот. 0 і вон, бачите, 45. Во. Тобто в нас квадрант виставлений на 45, і ми редуктором черв'ячним рухаємо всю конструкцію так, щоб булька стала на 0. Розумієте, так? Тобто в нас ми взяли 0 від 0, булька в нулі, квадрант повернули на 45, виставили його чітко і довертаємо шпіндель, щоб булька стала на 0. Ну, у мене булька зараз не стоїть на нулі, булька в мене стоїть якось отак. Ну, тут черв'ячний редуктор. І все. І в такий спосіб ми маємо, що в нас шпіндель нахилений чітко на 45 градусів. Значить, ті пацани, до речі, я не знав, я ж не знав, я недавно знав. Ті пацани, що болгарками херачать станіни, вони отакий квадрант, такий самий квадрант, мінутний квадрант, вони також кріплять на болгарку. І він, от коли єбоше болгаркою по станині, він робить то теж під квадрант, виявляється. Бачите, все вже придумано до нас. А ми тут якась профільна шліфовка, хрен зна що. І так далі. Ну, от така конструкція. І, відповідно, точно так само воно нахиляє чи відхиляє в будь-яку іншу сторону, так? В будь-яку іншу сторону. Тобто нам треба на 15. На 15, так? Ми собі тут взяли, розфіксували, повернули на 15, грубо, довернули по оптиці. О, я майже вгадав. На 15. І рухаємо шпіндель доти, доки булька не стане в горизонт. Ну, десь отак приблизно я взяв, так? Все, це вже є 15. 15, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І все. І точно так само в другу сторону. Все те саме, все таке саме, тільки трохи інакше. От тут, наприклад, 0. Ми вертаємо собі знов на 0. І все.
Отака тема, отака штука, отак от, так от везде берет, отак от везде берет. Це до слова тим, що нету разницы, какой угол на станині. Ну, звичайно, що нету разницы. Як робити хер зна як, хрен зна під що, то звичайно, що нету разницы. Ну, якось так, їдемо далі. Тепер давайте порахуємо, яка ж у нас точність виходить, якщо в нас дискретність цієї всієї штуки одна минута. Ну, припустимо, вона на одну минуту бреше. Так? Давайте порахуємо. Дивіться, в нас є пряма, так, 0, 0. І в нас виходить, ну, наприклад, давайте, щоб легко рахувати, ми повернули, не довернули, чи перевернули, чи сюди, нема різниці, на одну, тобто 0 градусів, одна минута. Одна минута. Минута, хвилина, кутова хвилина, кутова минута. Ну, суть зрозуміла. Так? Одна минута. Що це таке є? Синус одної минути. Значить, калькулятор каже, що синус однієї минути це є, значить, синус одної минути є рівний 0,002908. Так, давайте порахуємо, наприклад, якщо цей відрізок рівний в нас, круг в нас рівний 40 мм, так? От круг 40 мм, ми його не довернули чи перевернули. 40 мм. Так, чик-чик-чик-чик. Отут у нас кут 0 градусів, то я неправильно малював. Отут кут 0 градусів, 1 хвилина. 40, так? То яка ж буде оця от відстань, такий супер-супер міні-трикутник? Ну, значить, треба просто 40 помножити на синус 0 градусів однієї минути. Тобто ми оце значення просто множимо на 40. Умножити на 40. Якщо не попасти в одну минуту, то перекос в сотку. Що це означає? Що це означає? Ну, запам'ятали значення, так? Давайте намалюємо, як це виглядає з З кругом. От, скажімо, ми шліфуємо призму на станині. Так? І ми кругом з шириною 40 мм, якщо ми шліфуємо призму шириною 40 мм, якщо ми його не довернули, то ми зробимо зйом, отакий клиновидний зйом, тут 0, а отут аж на сотку завалили. Аж на сотку на 40 мм. Точно таку саму точність досягають ті, хто обдирають болгаркою, а потім прикладають лінійку зі швеллера. Точно такий самий перекос в сотку від 45 градусів вони досягають. Тобто сюди сотку і сюди сотку. Отак от, щоб ви розуміли. Все.
Bye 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 bye. Bye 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 bye.